Сьогодні за ініціативою громадян нашого міста відбулася зустріч з головою державної адміністрації Івановим Сергієм Вікторовичем. Громада висказала свої думки по поводу банера, який поцепили на місці розфарбованої стіни. В результаті перемовин була досягнена домовленість, що банер буде знятий.
Ми вчора ночі хотіли вже здирати, тепер заходять ВКонтакті цей.
Пропонуємо переглянути вам зустріч громадськості міста з головою державної адміністрації Новобузького району Івановим Сергієм Вікторовичем.
Кажуть, типу, завтра будуть ну, робити цей.
Сергій Вікторович, ми зібралися виразити свій протест, незгоду з розміщенням на цій стіні будь-якої реклами. Ми не проти цих шановних панів, ну, і не проти виборів. Ми теж за те, щоб країна нарешті вдихнула свіжого повітря, очистилась від той п'ятої колони зрадників України. Потрібен країні достойний парламент. Проте хочемо нагадати вам, що над цією стіною працювали не один десяток людей цілий день в жару. І деякі восприйняли це як просто іграшку, там, ну, може там пофотографуватись, а деякі всерйоз восприйняли цю акцію і пройнялися патріотичними почуттями. Я навіть не перебільшу, я навіть скажу, що деякі люди восприйняли це так, як для віруючої людини те саме розмістили б на стіні храма церкви, де вона молиться. Ми вас поважаємо і завжди вас підтримуємо двома руками, да.
І підтримували, і будемо підтримувати.
Якщо ваша політика надалі такою буде. Проте, я думаю, що зараз це помилка. Ми просимо розмістити дану рекламу десь в другому місці.
Я за півроку, як працюю на цій посаді, я став не то, що слухаю всіх, але я хочу почути від вас всіх конкретної пропозиції. От приходять всі. Потрібно зробити. Як? А не знаю як. Ну не так. Зробіть те. Як? Не знаю як. От ваша пропозиція.
Ну, пропозиція.
На цьому борді також синьо-жовті тона. Раз. По-друге, це комунальна власність. Два. По-третє, ніхто його не, самі бачите, акуратно зроблено, воно акуратно зніметься за 2 неділі і все, проблем не буде. По-третє, на цьому борді є навіть командир миротворців.
Так ми ж не проти.
Далі, де, скажіть, будь ласка, я не відстоюю сторону регіонів, взагалі не відстоюю. Тут не буде. Хочемо брати їх по мажоритарці, де 138 чоловік, які лізуть, хочуть пролізти. Ті, які голосували 16 січня за закон. Де зараз можна розмістити борди для того, щоб люди хоч трохи побачили, Ну, я вас просто питаю, скажіть, будь ласка, де?
Люди, знаєте, і по телевізору бачать все. Їм не обов'язково.
Хлопці, я з вами згоден на всі 100.
Да. Там крутять ту рекламу раз за раз.
Пойміть мене, я з вами згоден на всі 100. Де?
Воно, будь ласка, продаю великими буквами, стінка рядом, грязна.
О.
Попросить там.
Прикрасьте ту стінку.
И все машины
На самому низу?
А ви не вважаєте, що
ездят, и все.
На самому низу.
це кощунственно на державному прапорі розмістити ці герої? Якщо ви вже так їх
Сергій Вікторович,
А
вважаєте.
я вам, ну, от кажу, як, ну, от багатьох людей, які не змогли, які, ну, не в Новому Бугі, для них це больно, реально це больно.
завтра придет.
От для когось, як Олег казав, це, ну, так сфоткаться, а для других це больно.
Хлопці, я вам ще раз кажу, я можу зняти, мені це без проблем.
Вікторович,
Але просто, якщо ми йдемо всі разом, якщо ми хочемо убрати оцих, я не хочу назвати при камері, ви знаєте хто, то ми повинні йти всі разом.
Вікторович, ми їх приберемо, ну не таким путем, понимаєте?
Да, мы можем
Ну для...
Хлопці, я вас чудово розумію.
сейчас дернуть и все. Ну, надо сделать аккуратно.
Я ще раз кажу, я всіх слухаю, зроблю як
Да.
Ну це просто поганий приклад.
треба, зроблю як скажете. Але пойміть одне. Я задовбався, кажу відкритим текстом, я задовбався. Кожен день приходять, надо, як, не знаю. Сніміть, давайте знімемо. Куди?
Воно рядом.
Вікторович, ну це ж діло не в цьому.
Куда?
Воно стінка.
Куди?
Та достатньо
Сзади здания,
Так воно
місця.
сзади
зараз заляпається
Сергій
пустота есть.
болотом.
Вікторович, ну опять же не треба спекулювати тим, що
Куда? Що там є?
Сзади. Второй этаж, вон магазин.
Ну, так там борт висить.
Второй этаж.
Ви що, не
Висить.
ось з цієї сторони на
бачите, там борт висить?
Вадатурський там вже висить.
стінку.
Подивіться, там висить борт.
Та достатньо місця.
А если сейчас завтра придет другая, это, допустим, один политик, завтра второй политик, скажет, а что он висит, а я не могу висеть.
Да, совершенно верно, Вікторович.
Хлопці, я вам ще раз кажу, я не
А потом еще двое придет. И что, и мы
А потім
проти.
вообще никому
Хлопці,
начнуть клеить, продаю, купляю волоси і так далі.
не делаем ничего.
Пішло, поїхало.
Вікторович, дивіться, півроку назад, приблизно півроку назад, дивіться, не один не приклеїв, не один. Все ось все. Так, збоку, рука не піднялася в людини. Людини вже чуть-чуть уже залажується, що це символ. Символ прапор. Прапор України. Ну, якось по-другому, чуть-чуть якось по-другому, Вікторович.
Тим більше державний символ. Це ви повинні, як голова держадміністрації, наоборот, поощряти це і не допускати такого безобразия.
я вас чудово розумію, але ми своїм оцим розбратом, гетьманством, ми доведемо, що от ті ідіоти
Це, я вважаю, це безобразие. Ні, Сергій Вікторович,
Вікторович, це
повернуться назад.
понимаете, спекуляція на єдинстві і робить, значить,
не розбрат.
Я ще раз кажу, це не спекуляція.
це спекуляція. Елементарна спекуляція.
Я вам ще раз кажу, це не спекуляція.
Це спекуляція, Сергій Вікторович.
Вікторович, ніхто не проти цих політиків, ми наголошуємо ще раз. І от іменно цих політиків ніхто не
Да, но политики должны висеть в другом месте.
В якому?
проти.
Я не проти.
Пусть
Де? Покажіть.
Не на українському флагу, не на українському, понимаете?
поменьше делают, зачем такой большой делать?
Я вам ще раз кажу.
Ми вообще, для чого ми його красили? Для чого ми чистили цю стінку? Для чого ми його красили? Для чого? Показати людям, що ми єдині, що ми за Україну, не за політиків, не за політиків.
Зараз не політика.
А то, що там один воїн, та ні, політика як була, вона і є.
Знаєте? Зараз політики нема, хлопці. Зараз політики нема.
Є політика, є.
Зараз оцей прем'єр єдиний за всю історію України держить все.
І ніяка гадость не хоче зараз стати на його місце. Вони прийдуть потім, коли закінчиться війна, коли він оце все зробить, Яценюк, а потім вони вернуться, почнуть розказувати, що робилось не так і не так, понімаєте?
Вікторович, ми не це.
Я ж, ну просто, мене,
Ну також ви говорите.
Тоді люди.
понімаєте, достає слово політика, зараз її нема, хлопці, викиньте це з голови. Нема слова політика, зараз реалії.
Вікторович, тоді, коли і отакі діти тут присутствували, вони не задумувалися по поводу оцих плакатів, навіть не
Да, да.
Конечно.
думали.
Я ж кажу, воно красилося просто не для плакатів.
Їх навіть в мислях не було.
Не для плакатів, для людей.
40 градусів жара, і кожен по 5 минут красить, бо невозможно його там красити. Жара була сильна. Чому ми зібралися тут? Ну, в першу чергу побалакати з владою, так як ви постійно біля народу.
Да.
Ми зібралися з вами рішити цю проблему. Привіт. І, ну, то есть, щоб ви нас почули. От це дуже хочемо. Ми ж його вчора казали, ребята дзвонили, ми його знімемо. Кажу, ребят, треба з людьми балакати, треба договарюватися, треба рішати. Якщо люди не договарюються, происходить те, що маємо.
І про яке єдинство тоді можна говорити? Якщо нема поваги до труда, до цього, що хлопці тут робили, нема поваги до державних символів і так далі.
Я вам ще раз кажу, ви не кажіть, пожалуйста, нема поваги, його ніхто не приклеїв.
Ну як?
Його ніхто не приклеїв.
Ну так прицепили.
Його ніхто не приклеїв. Була б неповага, коли б його, пам'ятаєте, як клеїли, наклеїли, і все, потім здираєш, воно нема. Не розказуйте за неповагу, понімаєте?
Ну як не розказують про неповагу, якщо воно тут не лише, розумієте?
Я ще раз вам кажу, не розкидайтеся словами. Просто не розкидайтеся словами. Оце друге діло.
Воно тут не лише, оце і все.
Оце друге діло. Ну не треба розкидатися словами неповага, приклеїли, спортно і так далі. Не наклеєний.
Вікторович, ну ми дуже, дуже хочемо, щоб ви нас поняли, так як обичних
Він акуратно прицеплений. Да. Я вас понял. Я
І реальні
людей.
вас почув.
пропозиції знять і все, і переставити його на інше місце. Все.
Хорошо, я вас почув.
Реальні пропозиції.
Понимаете, дело в том, что не мы, допустим, может, кто-то другой просто испортит это все, а это денег стоит. Поэтому мы, как нормально пришли, сказали, пусть повешают в другом месте. А если испортят, его уже не повешают в другом месте. А это денег стоит. Люди за это деньги давали. И давали деньги, кто вешал это, и давали все это. Мы сами понимаем, что сейчас бесплатно никто ничего не даст.
Просто це поганий приклад для остальних.
Да. Пусть тогда делаем выводы и все.
Вікторович, ми дуже просимо, як владу, почуть нас.
Ну, сьогодні у нас комунхоза вихідний, вони можуть його зняти в понеділок. Буде нормально?
Будемо шукати місце, будемо знімати. І спасибо Сергію Вікторовичу, що пішов на зустріч людям.
Надо быть так, один за всех, все за одного, потому что один человек ничего не решит.
Так.
Снять, перецепить на другое место. И слухать.
Це дуже важливо, що голова адміністрації йде на зустріч. Це ми підтримуємо на всі 100%.
А що у нас по
Які ще питання?
Не, вопросов нет,
самообороні?
Поки тут зібралися.
надо.
По самообороні питання. Є у нас якісь інструктора, щоб людей? Ну, є люди, які хочуть вчитися і.
Нема. Людей нема. Один загон тільки сформували, більше нема людей. Всі ховаються, всі сидять по домах, організації не хочуть давати списки.
Які списки?
У списках хто працює в Із 1500 людей зараз тільки набрали 300.
Вікторович.
Що у нас? Вроді би, що партія регіонів у нас сьогодні повністю переходить в Порошенковський блок.
Ні, це повна брехня.
Що було видно?
Питалися через область встроїть сюди Олега Козлова, що він керував палатками від Петра Порошенка. Покерував він 2 дні, підняли бунт на рівні секретаріата президента. На даний момент все. <clears throat> За 2 дня це питання вирішилось, і Козлов передав всі палатки, і зараз хай йде працює на місто, а не йде за свій рахунок і розказує, який він чудовий представник президента в Новобузькому районі. Так що все добре. Ні одного регіонала із кліки тих не буде, в списках не буде. Так що це я вам обіцяю. Так що такі справи.
Хлопці, питання в когось є до.
Давайте, поки тут, у кого які любі питання.
Ні, нема. Дякуємо за розуміння.
Любі. Любі.
Саме головне, що, да, що ви нас поняли. Це саме головне. Це дуже ми, ну, то есть, підтримуємо.
А хто ще дає дозволи на розміщення таких банерів, наприклад?
Достойно був суддєю, так м'яко кажучи.
Це ж місцева влада, це, по ідеї, мер давав дозвіл.
У нас нема. У нас мер уже років 5 не може оформити той банер. Борг. Йому тяжко зібрати комісію, йому тяжко прийняти рішення про виділення землі, це дуже тяжко. Володимир Іванович у нас позиція у нього така цікава.